Всіх вітаю на каналі Стокмото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha BVS 50 кубів, двигун 4 так на інжектор, єдинне охолодження. Технічно та візуально скутер у відмінному стані. Має оригінальне неперешите сидіння. Пробіг по японії 21412. Резина в гарному стані, по диску зносу практично немає. Двигун працює без жодних нарікань.